Рада знову вас бачити, малята. Подивіться, чомусь наша білочка зовсім засумувала. Давайте ми їй покращимо настрій і зробимо ще одну білочку, адже вдвох буде не так сумно. Давайте розглянемо зовнішній вигляд білки. Є голова, на голові вушка, очі, маленький ніс, тулуб, чотири лапи та пухнастий хвіст. Для роботи нам знадобиться стека, пластилін чорний та помаранчевий та дощечка для ліплення. Беремо пластилін помаранчевого кольору та відщіпуємо шматочок. Добряче розминаємо цей шматочок і ліпимо кульку. А зараз ми будемо робити вушка нашої білочки. Пальчиками прищіпуємо края та примазуємо всі нерівності. А зараз зліпимо носик білки. Носик у білочки маленький, кругленький. А тепер приступаємо до ліплення тулуба. Відщіпуємо великий шмат помаранчевого пластиліну, розминаємо, розкочуємо. Не забуваємо про те, що тулуб білки має овальну форму. Тепер час приліпити голову білки до тулуба та замазати всі нерівності. Залишившийся шматочок пластиліну ділимо навпіл. Розминаємо. Це буде хвостик білки. У білочки хвостик пухнастий, красивий. Приєднуємо хвостик до тулуба.
Залишившийся шматок пластиліну знову ділимо навпіл. Одну частину відкладаємо, а іншу знову ділимо навпіл. Це будуть передні лапи білки. І тепер нам залишилось зліпити задні лапки. Знову розминаємо пластилін і ділимо його навпіл. У нас вийшло два шматочки пластиліну, ми їх приліпляємо до нижньої частини білочки. Із маленьких шматочків чорного пластиліну ми зліпимо очі, ніс та китиці білочиних вушок. А тепер стекою вирізаємо лапки білки та прикрашаємо хвостик. Ось яка красуня у нас вийшла. Тепер нашій подрузі не буде сумно. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!